Вітаю всіх! Незабаром ми почнемо наші спільники, тобто наші спільні заняття. Багато ж дівчат, які вже розуміються на тканинах, на ниточках, на інструментах, які потрібні для вишивки. Але також дуже багато до нас доєднується нових дівчат, які хочуть опановувати техніки вишивки, техніки з'єднання швів, коли ми збираємо вручну сорочку. Я в цьому відео хочу вам трішки познайомити наших новачків з тканинами, з інструментами, з ниточками, які вам знадобляться для вишивки і для того, щоб створити свою сорочку і щоб її зібрати власноруч. Так що дивимось. Отже, для вишивки нам в першу чергу потрібна тканина, на якій ми будемо вишивати. Зараз безліч тканин, як вітчизняного виробника, так і іноземних. Дуже багато натуральних тканин. Це натуральний стовідсотковий льон, це бавовна. Вони, головне, щоб тканина була рівномірна, щоб бачити, щоб на ній добре було видно клітиночки, дірочки. Тому що всі техніки, які ми вишиваємо, це рахункові техніки по рахунку ниточок. І тому, будь ласка, підбирайте собі рівномірну тканину. Це ось німецький льон Zweigart Belfast. Це, ну, одна з найдорожчих тканин, але не обов'язково для навчання брати цю тканину. Звичайно, на ній дуже гарно вишивати, тому що це льон, він тримає форму, чітко видно дірочки, але можна взяти і наш вітчизняний виробник, і бавовну, ну, важче буде вишивати, але все ж таки для навчання годиться. Також ось льон нашого вітчизняного виробника, фабрика Едельвіка, він також дуже чудовий для навчання. Можна брати також рушникове полотно, щоб навчитися, але вже якщо ви плануєте вишивати сорочку, то беріть, ну, натуральну льняну тканину. Коноплі, коноплі можна брати, але коноплі вони м'якіші, і такі техніки, як вирізування, там буде вона м'яка і буде ниточки. Коли ви зробите вирізування, там будуть стирчати ниточки. Це, ну, це досвідчені майстрині вже знають, як це правильно зробити. Так що по тканинам ви зрозуміли, головне, щоб тканинка була рівномірна. Ось бачите, зараз я вам збільшу. Ось як гарно видно. Це сто відсотків бавовна, Онікс, наш фабрика Едельвіка. Так що, або ж, я ж кажу, або беремо натуральний льон. Ну, це вже на сорочку ми беремо. А це ось також наш вітчизняний виробник льон, також гарного, гарної якості. Далі ми вже тканину подивилися, що ми тепер? Ми маємо придбати ниточки, оскільки ж ми будемо по тканині вишивати ниточками.
Самі найкращі мої улюблені нитки – це муліне. Муліне D M C. Ось воно є в моточках по вісім метрів, по вісім метрів. Бачите, це французьке муліне. Воно в шість склад, складено, в шість, в шість ниточок, ниточка. І ти можеш сам собі регулювати в залежності від тканини і плотності вишивки, в скільки ниточок ти будеш вишивати. Тобто, тобто це мої улюблені ниточки, я дуже багато вишиваю. Є в моточках по вісім метрів, ну, ціна двадцять чотири гривни примерно метр. Але краще брати на метраж. Бачите, таке, такі самі муліне, таке саме все, але воно дешевше, якість нічим не гірша, все однакове. Тобто це D M C на метраж. Також є ниточка Brother Specials, D M C випускає. Вона не ділиться, вона цільно кручена ниточка. Зараз я вам покажу, щоб ви глянули. Ось бачите, ми її не роз'єднаємо, цю ниточку. Це шістнадцятий номер, і щоб ви порівняли, ось триста десятий колір чорний, а ось муліне на метраж, також триста десятий колір. Муліне ми можемо роз'єднати в дві, в три ниточки, а Brother Specials ми не вишиваємо, ми не роз'єднаємо. Тобто це кручена нитка, і ми будемо нею вишивати ось так. Також гарна бавовна. Ще ниточки ось D M C Cotton Pearl. Cotton Pearl, вони є восьмий номер і дванадцятий. Восьмий, вісім, восьмий номер – це вісімдесят метрів, дванадцятий номер – сто двадцять метрів. Цими ниточками ми можемо як вишивати, і як збирати сорочки, оскільки вони ж трішки товщі, ніж муліне, і міцніша. І, тобто і збирати сорочки, і вишивати. Ви зрозуміли, що восьмий номер буде трішки товстіше, оскільки тут восьмий номер, тут десять грам в моточку, і на десять грам восьмий номер вісімдесят метрів, а дванадцятий номер сто двадцять метрів. Також я люблю вишивати нитками або збирати сорочки. Ось аналог, скажімо так, D M C Cotton Perle. Ось ниточка Yarn Yarn Art Canaris. Canaris або Iris, як ви раніше знаєте, була така нитка. Їх використовують, я їх також використовувала для в'язання гачком. Ось вони, бачите, ось вони всі. Їм, їми також можна вишивати, сто відсотків мерсеризована бавовна. Канарісом можна збирати сорочки. І вишивати, і мережити, і змережувати, і збирати сорочки. Трішки міцніша ниточка, ось є філадискозія, італійська сто відсотків бавовна. Там теж кілька є розмірів, дванадцятий, восьмий, шістнадцятий номер. Тобто, як і тут дванадцятий, воно по, по товщині така сама. Для вишивки також ще використовується італійський льон. Італійська, прошу вибачення, Італійський шовк. Він тонесенький, його іноді складаєш і в шість ниточок вишиваєш. Він йде в намоточках у таких конусах по п'ятдесят грамів. Також гарно дуже виглядають, блищить ниточка, лягає дуже зручно. Ну, це для вишивки. Отже, ниточки і тканини ми розглянули. Для того, щоб у нас виходила рівна вишивочка, там мережечки ми робимо, інші шви, ми використовуємо п'яльця. П'яльця також бувають різні. Ось така, бачите, конструкція. Ось. Зараз я вам покажу. Ось такі. Потім бамбукові п'яльця з закруточкою тут. І ось такі нагет п'яльця, ось такі дуже гарні, вони гарно тримають, всі хороші. Так, п'яльця розібрали. Далі ми маємо що вишивати голочками. Тобто ось це тут гольниця, нитковдивач на всякий випадок. Голочки ми вибираємо для вишивки з широким вушком. Я полюбляю двадцять шостий, двадцять восьмий номер. Ну, беру, і навіть і тоньше беру. Голочки в залежності від тканини. А оскільки шити білим по білому дрібнесенькі шви всі, то голочки також мають бути різних номерів у нас, в залежності і від, від швів, а також голочки для зборки сорочки. Ну, звичайні для шиття з гострим кінчиком, щоб збирати було легше. Що нам потрібні? Нам потрібні гострі ножиці з гострими кінцями. Зараз дуже багато продається різних ножиць. Я такі маю. Навіщо вам можна взяти манікюрні? Але ці дуже гарні повинні бути ножнички, оскільки ж ви ж будете робити вирізування. Надо, щоб гостресенькими, акураточка по рахунку ниточок ми вирізували. Розумієте, то кінчики йдуть, мають бути дуже такі гостренькі. Що ми ще маємо мати? Сантиметрову ленту, стрічку сантиметрову, тому що нам ж треба міряти і все інше. Також ми ще, нам потрібні будуть ось такі ось голочки, щоб скріплювати там, коли ми будемо пришивати. Також ми маємо розглядати на наших заняттях ось різні види, як ми будемо збирати нашу сорочку, як ми будемо зшивати сорочку вручну. Бачите, що вистіг назад голку. Різні є. Потім змережування, пухлики. Бачите, ось гарно видно тканинку, структуру тканинки рівномірної нашої, як пришити пухлики, як зробити розріз горловини крапелькою на жіночій сорочці, на чоловічій, як пришити уставку до станка, різні види. Тобто дуже багато таких цікавих і корисних нам моментів в зборці сорочки, що ми їх не знаємо. Тому, дівчата, будь ласка, приготуйте всі необхідні інструменти, і ми невдовзі починаємо. Буде вся інформація в групі, а також ну, всі відео. Спочатку ми будемо займатися онлайн по вечорами раз на тиждень, це наш спільник буде. А потім я буду викладати для закріплення інформації. Всі відео будуть по кожній нашій процедурі, яку ми пройдемо, щоб ви в будь-який момент змогли зайти і подивитися все необхідне і згадати, тому що воно з часом забувається. Так що до зустрічі, готуємося і зустрічаємося. Стартуємо п'ятнадцятого жовтня. Хто хоче доєднатися, інформація є в шапці каналу, а також в коментарях під цим відео. До зустрічі, мої любі!